Добрий день, шановні члени журі. Мене звуть Трішкін Артем Петрович. Я учень десятого класу навчально-виховного комплексу номер один Покровської міської ради. До вашої уваги пропоную переглянути екологічний проект на тему «Технологія виготовлення біфідойогурту в домашніх умовах як, як профілактичного продукту харчування». Розглянемо актуальність. Споживання кисломолочних продуктів, особливо йогуртів, є дуже популярним не лише у всьому світі, а й в Україні. Дана тема є актуальною у наш час, тому що кисломолочні продукти, одержувані в процесі сквашення, надзвичайно корисні для нашого організму. Вони допомагають відновити мікрофлору кишечника, підвищують імунітет і покращують загальний стан організму. Гіпотеза. Автор припускає, що виготовлення йогурту із шротами льону, шротом гарбуза для профілактичних дій в домашніх умовах буде більш корисним, ніж в магазинних йогуртах. Мета дослідницької роботи – виготовити йогурт в домашніх умовах профілактичного призначення з використанням фруктів, шроту із насіння гарбуза та льону, визначити його вплив на органолептичні, фізико-хімічні та структурно-механічні властивості йогурту. Завдання – провести пошук рецептур йогуртів, нормативних вимог щодо сировини та основних показників якості. Також дослідити вплив виду заквасок йогурт торгової марки Vivo, Симбіотик та Фітнес торгової марки Good Food на органолептичні властивості отриманого йогурту. І порівняти фізико-хімічні властивості традиційного йогурту та йогурту з фруктами з додаванням шроту льону та шротами гарбуза. Предметом дослідження є вплив шроту насіння гарбуза, фруктів шроту насіння льону на фізико-хімічні та органолептичні властивості йогурту. Об'єктом дослідження є технологія виготовлення біфідойогурту із заквасками йогурт, фітнес-симбіотик в домашніх умовах. Методи теоретичний, статистичний, емпіричний, органолептичний, біохімічний, бібліографічний, мікробіологічний та аналіз результатів. Новизна дослідницької роботи полягає у створенні натурального біфідойогурту із шротом насіння гарбуза та шротом насіння льону в домашніх умовах для застосування в профілактичних цілях для фітобару школи. Експериментальна, експериментальна база досліджень. Практичне дослідження здійснюється протягом дві тисячі двадцять другого року в домашніх умовах. Очікувані результати. Біфідойогурт з домашнього молока середньої жирності буде більш корисний та більш смачніший, ніж з магазинного молока. Практичне значення одержуваних результатів. За рецептами можна виготовити смачні біфідойогурти для їдалень, фітобарів, шкіл, дитячих садків, для, для працівників підприємств. Матеріали. Для отримання біфідойогурту були використані закваски йогурт торгової марки Vivo, Фітнес та Симбіотик торгової марки Good Food, а також йогуртниця або трьохлітрова банка. Висновок.
Отже, натуральний йогурт корисний, корисний дітям та підліткам, а з фруктами буде більш смачніший. Йогурт з додаванням шроту, гарбуза, льону буде корисний людям з запором, який активують перистальтику кишечника. Також біфідойогурт підвищує імунітет, покращує травлення, а імуноглобулін і лактоглобулін володіють антимікробною та антивірусною дією. Натуральний біфідойогурт протипоказаний при гастритах з підвищеною кислотністю, виразках шлунку та дванадцятипалої кишки, метеоризмі, при перетравленні біфідойогурту утворюються гази, діареї, різних захворювань, нирок дітям до одного року. Дякую за увагу, бажаю вам миру, злагоди, добра, на все добре.